Сьогодні хочу презентувати радіолу «Дружба». Прийшла вона до мене в дуже занедбаному стані, знята з горіща чи з гаража. Е, корпус побив шашель, сквозні дирки, розсохлась повністю передня ткань, е, прогнила доска передня під динаміки, була прогнивша, і дніще радіоли. От. Після майже двох місяців напряженого труда я відновив корпус, зберіг по максимуму рідний шпон, новий лак, спереді е, нова тканина американська. От. Шильдик «Дружба». Всі елементи латунні, їм зроблена профілактика, значить, шляхом покриття позолотою гальванічним способом. Буде ще довго, дуже довго служити. Радіола тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. От, зараз показую корпус радіоли, в якому стані він зроблений. Так, збоку виглядає. От, і отак ззаді. Ну, ще раз повторюю, спереді стоїть нова панель із фанери, шпонірована шпоном дуба, з двох сторон і покрита лаком. Ну і також дніще. Нове дніще із фанери і покрито дубовим шпоном і окраска. От, радіоли «Дружба», а також радіола Мін, Мінськ п'ятдесят п'ять, Білорусь п'ятдесят три. От Мінський завод робив всередині такий світлий колір, була покраска. От, я максимально зберіг автентичний стан цієї радіоли. Повністю відновлені динаміки. Два фронтальних динаміка марки п'ять Г Д чотирнадцять. Акуратно зроблена розводка проводів. І бокові динаміки, вони ж піщалки один Г Д тридцять шість. Працюють непогано. Я включав в тестовому режимі радіо, то звучить достойно. Отакі еліпсообразні динаміки, вони примінялись в радіолі «Дружба», радіола «Люкс», «Люкс два», а також радіола «Мінськ п'ятдесят вісім». Може, ще в яких, я не знаю, ну оце основні. Радіола «Люкс», радіола «Дружба». Динаміки повністю відреставровані, замінені катушки, то що дифузори були ізначально поїдені мишами, от, все відновлено з іголочки.
Тут два динаміка. Один з них, е, частота його від сімдесяти до е, десяти тисяч герц, а другий від дев'яноста. От, різні резонансні частоти для того, щоб збалансувати низькі середні частоти. Ну і бокові пищалки дають високі частоти. Все відновлено, звучить ідеально. Потім пізніше покажу. Ну і тут під низом змонтований е, переключатель режимів, е, проигрыватель, модуль і внешній вход. Акуратно розводочка, проводочка на хомутиках, в кембриках. З цієї сторони під низом змонтований модуль, який буде читати дві флешки, Bluetooth і також приймати еф ем радіо в цифровому варіанті. Тут два еф ем буде, аналоговий і цифровий. Ось такий загальний вид радіоли «Дружба» ззаді. Зверху зараз буду монтувати проігруватель вініла сюди. Оце модуль змонтований. Тут переключатель режимів. В одному положенні включається ЕПУ електропроигрывающее устройство, в другому режимі модуль. Другим роликом зараз запишу, покажу, як виглядає шасі. Шасі цієї радіоли. Потім все зберу до кучі і послухаємо, як воно звучить. Всім дякую.